У понеділок, 9 вересня, завдяки краєзнавчому музею міста Славутича та Чорнобильської АЕС та команді Центру Шептицького католицького університету у мистецькій галереї відбулось урочисте відкриття плакатної експозиції «Між історією і пам'яттю». За попередніми підрахунками Міністерства культури та інформаційної політики України, станом на 20 грудня 2022 року офіційно зафіксовано 553 випадків пошкодження або руйнування об'єктів культури внаслідок повномасштабного військового вторгнення Росії на територію України. Близько 100 об'єктів культурної спадщини були знищені повністю.
Отже, сам проект, який ми сьогодні вам презентуємо, ця експозиція, вона складається з 20 серії 25 плакатів. Кожен плакат – це пошкоджена пам'ятка архітектури або архітектурний об'єкт, який належить до культурної спадщини України або є по факту культурною інституцією. Загалом задум цього проекту, він виник з першої світлини, яка дуже вразила, зокрема, мене у Львові, бо на початку повномасштабного вторгнення я працювала в такому публічному кінотеатрі міському, і нас дуже з командою в той момент вразив той день і ті світлини, як ми побачили зруйнований кінотеатр імені Щорса в Чернігові, який, звісно, тоді вже не зовсім був кінотеатром, а відігравав роль якби культурного осередку. Але, власне, з цієї світлини і почалась якби така наративна та історія пошуку, а що буде далі. Потім ми розуміли, що з кожним місяцем цих всіх зруйнованих, понівечених об'єктів культурних та таких споруд і загалом та видатних будівель в різних містах ставало все більше, більше, більше. І в нас виникла така ідея спробувати не лише підняти тему і закцентувати, а що буде далі, а власне зрозуміти, яка історія кожної з цих будівель. Ми почали проект, це початок 22-го року, звісно, тут зараз список, який тут в описовій частині можна доповнити ще сотнею об'єктів. Ось, тобто, на жаль, наш ворог і далі продовжує руйнувати нашу культуру, наші міста. Ось, але в цьому проєкті нам важливо було відновити так само історію походження і історію кожної будівлі, зокрема. Звісно, можна говорити про це дуже травматично, болісно, бо всі ці світлини – це про рани війни, які ми з вами кожного дня споглядаємо, до яких ми є дотичні. Але, з іншого боку, в кожному з цих об'єктів є історія, власне, української держави, українського суспільства, ну і загалом розуміння нашого шляху як нації в цілому.
Тут різнопланові є об'єкти, в нас не було особливого фокусу, тому тут є і сакральні споруди, є споруди, які мають просто житлове призначення, є споруди, які відігравали роль як певний ландшафтний об'єкт. Ну, наприклад, для мене теж дуже болить ось цей плакат, та, це в нас кам'яна могила, тобто це простір, який фізично і понині існує, але він весь замінований і якби є під фактично такою загрозою повної руйнації, бо російські війська обіцяють, коли будуть мушені позбавити своєї присутності цю територію, яку вони займають з 22-го року, що от, власне, цей комплекс, який є не лише надбанням української історії, а загалом є світовим об'єктом, визнаним світовим об'єктом походження людської цивілізації, він просто може бути знищений одномоментно. Для нас важливо говорити про ці місця не просто як про втрачену історію, про втрачені будівлі, про втрачені якісь, ну, не знаю, місця, які ми можемо пам'ятати в своїй пам'яті. Для нас кожне з цих зображень – це є локус. Та? Локус – це, якщо ми будемо мислити такою більш філософською категорією, це певне таке явище, більш уявне, та, коли ми певному об'єкту або певному місцю передаємо пам'ятєве значення. Тобто фактично це певне джерело, яке містить в собі енергію наших теплих спогадів. Тобто це те, що має для нас велику сенсовність, і ми сприймаємо це як щось дуже важливе для себе, для своєї духовності. Ось. Тому для нас всі ці об'єкти перед вами не просто архітектурні такі світлини, які розповідають історію та будівлі спочатку і до якогось моменту її пошкодження або фінального знищення. Так само це історія про нашу пам'ять. Для кожного з цих постерів ми створили окремий подкаст, де аудіально ми можемо послухати історичну довідку про цей об'єкт і так само коментар від експерта, який більш ґрунтовно, більш на такому, ну, якби дослідницькому рівні може проговорити ситуацію, яка з цим об'єктом відбувається.
І, як сказала в інтерв'ю кураторка культурних програм Центру Шептицького Ярослава Яковлєва, ця виставка – це меседж для переосмислення.
Переосмислення сьогодення, ситуація, яка відбувається у нас в країні, і це заклик, власне, до наших майбутніх експертів і так само нових генерацій, які планують розбудовувати, відбудовувати країну. Ми розуміємо, що до більшості з цих об'єктів зараз фізично ми не маємо доступу. І, звісно, в країні, де йде досі війна, є щоденні виклики. Зараз ця мова про такі дуже ґрунтовні відбудови, реконструкції І якби та, ну, якби дії не може бути мови. Але так само, якщо це десь можливо, треба правильно законсервувати об'єкт, його треба правильно розчистити і дати певну оцінку. Тому, власне, наш проект, він є більш культурологічний, він більше про переосмислення, але так само ми, ну, та, якби привертаючи увагу до цього питання, ми спонукаємо ті когорти, ті спільноти, які безпосередньо будуть працювати з створенням нової візії України, взагалі розбудови міст, де передусім першою є вимогою це відновлення або відтворення, або створення житлового фонду, то це теж треба буде обговорювати на більш таких ґрунтовних рівнях, тому що це не може вирішити просто виставка з 25 плакатів.
Виставка «Між історією і пам'яттю» буде працювати в художній галереї до 9 жовтня.